Олег Березюк, директор громадської організації «Інститут глобальної політики», доєднується до ефіру. Пане Олеже, вітання.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже, дякуємо, що і з нами. Чи могли би більше розповісти для нас, для наших глядачів, ось такі випробування, вони мають якийсь плановий характер, чи це може бути зворотня реакція на інших глобальних лідерів, які заявляють в публічний простір про свої новітні розробки?
Тут однозначно можна сказати, що Росія спровокувала гонку ядерних озброєнь і Сполучені Штати Америки відповідають на цей виклик. Сьогодні ми знаємо, що Сполучені Штати модернізують свій ядерний потенціал, вдосконалюють техніку відповідну, яка може нести ядерні заряди, і таким чином реагують на виклики і загрози, які надходять з боку Росії, Китаю і Південної Кореї.
Чи можна також, ви сказали про е, те, що це йдеться і певною мірою про нарощення ядерного потенціалу.
Ой, Північної Кореї.
Яким він зараз є загалом? Тому що е, ми чуємо різні версії, різні позиції. Трамп також напередодні говорив, що е, у Штатах чи не найбільше зараз такий є потенціал. Як воно є е, дотепер насправді?
Ну, якщо говорити про кількість ядерних боєзарядів, то в Росії їх більше. Але якщо говорити про те, скільки розгорнуто, скільки готові до, скільки ядерних сил готові до, до застосування, то західні, західний ядерний потенціал є більшим, ніж потенціал нинішньої Росії і Китаю разом взятих. Тому, коли ми говоримо про Сполучені Штати, говоримо про Великобританію і Францію, країни, ядерні країни, то ми можемо сказати однозначно, що потуга Заходу набагато більша, ніж Росії і її союзників.
Якщо повернутися до рішення Трампа, який наказав повернутися до випробування ядерної зброї зараз, з чим це рішення може бути пов'язано? Які є передумови до такого кроку саме зараз?
Ну, ядерна зброя, в першу чергу, це зброя стримування. І коли ми говоримо про те, що Росія почала використовувати, почала застосовувати використання посейдонів, буревісників, ну і погрожувати світу ядерною зброєю, в першу чергу Заходу, то Сполучені Штати змушені були на це реагувати і адекватно відповідати. Тому я думаю, що З боку Росії ми маємо такі спеціальні інформаційні заходи, спрямовані на залякування Заходу, такі свого роду психологічні операції, спрямовані на, на, на залякування Заходу. Ну і у відповідь на дії Росії Сполучені Штати дають адекватну відповідь і таким чином показують, що якщо Росія буде пробувати неадекватно себе вести в нинішній ситуації, пробувати лякати, лякати застосуванням ядерної зброї, то Дональд Трамп і його адміністрація показують, що у них є чим відповісти.
Поки тривається налагодження, додамо, що є також і реакція речника Кремля Дмитра Пєскова в коментарі пропагандистських медіа. Він, зокрема, сказав, що Росія очікує офіційних роз'яснень від Сполучених Штатів Америки після заяв президента Дональда Трампа про можливе відновлення ядерних випробувань. Ну і також він додав, що потрібно отримати якісь роз'яснення, оскільки ні Росія, ні Китай не відновили жодних ядерних випробувань. Ну і це може бути таким своєрідним приводом перепитати ще раз у нашого гостя, чи повинні ось такі глобальні країни звітуватися один перед одним, коли мають на меті апробацію тої чи іншої зброї.
Додамо також, що напередодні сам лідер Кремля Володимир Путін у комен... власне, під час спілкування із журналістами російських медіа він зазначав про те, що Росія розпочала серійний випуск системи «Орешник», а «Буревіснику» аналогів немає. Якраз такі заяви робив і сам Путін, тож бачимо, що відповідні реакції з боку Кремля на ті дії, які зараз відбуваються за океаном у Сполучених Штатах Америки з приводу випробування їхньої міжконтинентальної ракети, яка може нести ядерний заряд, вже є. Тож, якраз як зазначив наш гість, ця зброя, зброя стримування, відповідно, якщо є якісь подібні заяви з одної сторони, відповідно, друга сторона також дзеркально реагує на такі потенційні загрози.
Так, ну але потрібно зважати знову ж таки на ремарку від нашого гостя про те, що зброя несе передусім характер стримування, ну аби, власне, не було розгортання і якоїсь подальшої ескалації з боку е, більш великих за території, за масштабами е, держав.